У цьому році Старосанжарській загальноосвітній школі, що у Новосанжарському районі Полтавської області, виповнилося сто років. З цієї нагоди рішенням педагогічного колективу було визначено дату проведення урочистостей – двадцять восьмого червня дві тисячі тринадцятого року. І ось прийшов цей день. На подвір'ї школи зібралась громада села. Більшість із них – колишні випускники школи. Поз'їжджались гості, серед яких поважні чиновники, нині діючі і ті, які у свій час в тій чи іншій мірі допомагали розвитку цього освітянського закладу. Серед них голова Новосанжарської районної державної адміністрації Сергій Шовкопляс, заступник голови районної ради Микола Перерва, колишній губернатор Полтавщини Валерій Асадчев та в минулому голова Новосанжарської адміністрації, нині селищний голова Нових Санжар Андрій Река, депутати районної ради Анатолій Юрченко та Наталія Деменко, нинішні і колишні керівники відділу освіти і інші. Серед почесних гостей Олесь Сергієнко, політолог і історик, на честь матері якого, Оксани Мешко, названо Старосанжарську школу. Усі гості, яким випала честь виступати перед громадою, не шкодували хороших слів, та окрім офіційної патетики, кожен із них дарував школі подарунки. Голова райдержадміністрації та заступник голови райради вручали грамоти, депутат районної ради Анатолій Юрченко технічну документацію на так необхідну прибудову до школи, Валерій Асадчев передав школі в подарунок книги, директор агрофірми «Ворскла» Валерій Габовда, мультимедійний проектор, представник компанії «Кернел» Світлана Вороніна, подорож для учнів школи на кінний завод, а агрофірма «Перше травня» – величезний монітор. Голова районної освітянської профспілкової організації Валентина Кульчинська, вшановуючи педагогів, дарувала їм грамоти і горнята з відповідною символікою. Серед запрошених і виступаючих гостей був і колишній директор Старосанжарської школи Сергій Кипкало. Нині він працює директором Державного історико-культурного заповідника «Острог», що у Рівненській області. Саме на його долю випав іспит перебудовувати школу у не такі вже й далекі дев'яності. Сергій Григорович згадував ті роки не без гумору та у віршованій формі. На згадку про своє перебування на святкуванні ювілею школи пан Сергій подарував школі оберіг Холмську ікону та пам'ятні монети для колишніх колег із зображенням Острожського замку. Усе свято супроводжувалося виступами художньої самодіяльності села та учнів школи. У якості призу колишній начальник відділу освіти Микола Таран привіз на святкування юну й обдаровану співачку Аліну Мацак. Разом з нею він навіть заспівав.
Неразлучные друзья, неразлучные друзья есть на белом свете. Неразлучные друзья, неразлучные друзья, взрослые и дети.
Офіційна частина святкування закінчилася посвятою короваю та частуванням коровайчиками усіх гостей свята.